Уї! О, класно! І так, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Даруна Про, як завжди, на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як я проводжу свій вівторок. Починаємо. Так, я, як завжди, прокидаюся в дев'ять тридцять п'ять, ем, тому що у мене школа на, <coughs> на десять тридцять. Ні, ні, у мене... Зараз, почекайте, я подивлюся, скільки в мене школа. Так. А, у мене школа на дванадцять тридцять. Ні, я поч... А в одинадцять тридцять, капець, я, значить, нічого не встигну. <coughs> Так, треба йти збиратись, не знаю. Вмиватись, чистити зуби. Ой, йти збиратись в школу. До речі, школа російською, українською буде. Так, заходимо. <coughs> Миємо руки обов'язково, навіть якщо платили. До речі, якщо що, після, після, <clears throat> після грошей треба мити руки, тому що гроші, може, хтось брав брудними руками. Так, ой, митись мені не треба. Так. <coughs> Так, де ти мій одяг? Так, ладно, давайте отак переодінемось. Давайте я вдіну, в принципі, щось таке цікаве. Давайте отак залишимо. Так, рюкзачок ще. <coughs> Ой. <coughs> Ой. Ё-моё. Так, гляньте, який рюкзачок. Він дуже прикольний. Давайте подивимося, скільки він коштує. Рюкзачок. Так. Ого. Рюкзачок так дорогий. <coughs> Так, спускаємось. О, тут у мене басейн. Цікаво, я можу пробрати басейн? Чи не можу? Ладно, не можу. <coughs> Так, давайте уже, блін, одинадцята, уже почти запізнююсь. Ладно, закриваємо. Так, тепер школа у мене, в принципі, недалеко. Давайте оце поставлю. О, опана. Так, о, до речі, якщо ви не знаєте, все, дівчинка. Ого, скільки музика. <coughs> Музика дуже дорога якраз. <coughs> Так, блін, одинадцять тридцять. Все, я запізнилась трошки. Ну, в дев'ять встала, не допомогло. <coughs> Так, беремо вчителя, заходимо в школу, шкаф беремо. Так, взяли. Тепер зах... Тепер заходимо сюди. От. Чого? Що це? Хто це написав? Чого? Це що, що таке? Не розумію. Це що таке? Взагалі не розумію. Ок. Що це таке тут написано? Хто це написав? Да, странно. Ладно, звертаємо на це увагу. <coughs> Даже не буду казати, хто що написав, ви самі побачили. Так, мені треба знайти, щоб писати. <coughs> Так, знайдемо це. <coughs> Так, пишемо, пишемо. Так. Перерва! Нарешті перерва. Так, тепер треба пошукати когось по школі. Може, знайду. Так, мені треба. Ладно, потім зайду, книжку візьму. <coughs> Так. <coughs> Е, давайте пройду сюди. О! О, <gasps> піца. Блін, за неї треба платити, а то я ж ворува... <clears throat> Ворувати. Господи, як це українською сказати? Ворувати. Або вкрадати не хочу, мені штраф ще буде. Мені це не потрібно. Так, платимо.
Вона хоче школу.
Так, е, піцу. Піца, берись. <coughs> Так, піца смачна. Так, ладно, у мене ще є телефон, трошки подивлюсь. Так, один, одинадцять. Так, все. Так, мені треба зайти, переодітись. Так, я готова. Е, давайте вийдемо. Так, ой, вже дванадцята, дванадцята, тринадцята. <clears throat> Так, почекайте, який у мене там кабінет? триста тридцять другий. Так, триста тридцять другий. Це оцей кабінет. Тук-тук, можна зайти? Заходь. Так, е, беремо. Тут в школі дуже цікаво. <coughs> Так. Я трошки путаюсь. <coughs> Так, можна на хвилинку вийти в туалет? Так, можна тільки швидко, добре. <coughs> Так, давайте я на хвилинку, блін, посеред уроку, ну ладно. <coughs> Якщо що, я телефон завжди з собою ношу. Да, я в туалеті сидів, прикольно. Так, все. Готова. Так, давайте подивимося, яке... Я контрольна. Почекайте, друзі, я контрольна наступний урок. Хімія, контрольна робота, капець. Це дуже погано. Я до неї навіть не підготувалася, якщо чесно. Блін, я не дуже пам'ятаю, де цей кабінет. Напевно, оцей, да, оцей. Так. Тепер беремо і пишемо. До речі, оцініть мій скін, будь ласка, оцей одного до десяти. Давайте вам покажу, ось такий він. Гей, Дарина. Ладно, ладно, все, все. Так. Перерва! О, нарешті перерва. Ця перерва велика, але добре. <coughs> Так, ух ти, давайте вмикнемо. Ні, давайте розове. Розове. Ну, до речі, тут дуже красиво. Гляньте, як тут красиво. Тут можна навіть сфотографуватись, тут дуже красиво. <coughs> Так, наступний урок. У мене фізкультура. О, дзвінок уже. Так. Так, почекайте. <coughs> Просто. <coughs> Хто сказав будь здоров, дякую велике. Так. <coughs> Так, о, у мене зараз е, гімнастика. Давайте переодінемось. <coughs> Звертайте увагу, просто чихаю. Хто речі, хто зараз знову сказав будь здорова, дякую вам велике. Хто зараз теж чихнув, е, теж будь здоровим. Так. Блін, це буде складно, ну ладно. Залазимо. Ой, опа. Так, блін, це буде трошки складно. Але як це? Але як це? Фух, ой-ой-ой. Все, урок, у мене урок закінчився. Так, уже чотири вечора, мені вже треба їхати додому. У мене чотири уроки було. <coughs> Так, який у мене дом, будинок двадцять два. Почекайте, моя подруга вийшла. Ні, вона, моя подруга зі мною грає. <coughs> Опа, на, почекайте, це що, подруга моя? Тирі. Ні, це не моя подруга. <coughs> Це дуже... О, дивіться, який будинок. Чекайте, це... А, це ж мій будинок, точно. Я нагляла, він такий прикольний, гарний дуже. <clears throat> До речі, і наступне відео я покажу, що треба купляти прямо у Брокхейвен і розповім, що таке прямо. Так, прийду, треба трошки покачатись, щоб гарною бути. <coughs> Так. Фух, це дуже складно, але щоб я була рівна та й красива. Так, беремо це. Ой, це дуже тяжко, але ладно. <coughs> Так, це, напевно, гараж. Да, це гараж. Я хочу вам тут секрет показати, дивіться. Ви повинні е, у басейн, дивіться, до речі, є перший секрет. Дивіться, як тут гарно підсвітили. <clears throat> Дивіться, є секрет, якщо отак зробити посередині і проїхати, типа, от сюди, тут буде, типа, така секретка, якщо ви не знали. І як тут ховатися, просто набираєте, <clears throat> якщо вам пішкало жизнь, просто отак робите, і все, вас не видно, і ніде взагалі вас не видно. Це дуже прикольне місце, користуйтесь з друзями. <coughs> Так, до речі, іноді вода міняється. Ну, іноді так. Уже, вже шоста вечора, треба йти лягати спати. Так. Так, це давайте я з вами попрощаюсь. Так. <coughs> Так, ой. І ось так я провела. Блін, я ще ж уроки не зробила. <coughs> <coughs> Так, ти дивіться. Так, давайте я уроки зроблю, мені задали. Так. Угу. Тут взагалі все легко. Все, я зробила домашнє завдання. Тепер можна відпочивати. І ось так я провела свій, свій вівторок. Всім до зустрічі! Побачимось в наступному відео.